Один склав мандат і ще двоє поповнили депутатський корпус. У Миколаївській обласній раді знову відбулися кадрові зміни. Від учора її склад налічує 57 депутатів із 64. Хто і чому залишив представницький орган, а також які ще питання розглянула його чергова сесія, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Позбавлення мандату, затвердження нових депутатів, а також доля приміщення для офісу омбудсмена. Ці та інші питання розглядалися на сесії Миколаївської обласної ради у четвер, 15 серпня. Засідання проходило онлайн. На початку до нього долучилися 39 депутатів.
Що дозволяє нам розпочати проведення пленарного засідання. Дозвольте 23-ю позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Обласна рада позбавила мандату ще одного депутата. Йдеться про Олега Маляренка, який входив до фракції нещодавно забороненої партії «Наш край». Він вирішив достроково скласти свої повноваження, і це підтримали 35 колег-депутатів.
12 серпня 2024 року до обласної ради надійшла заява депутата обласної ради Маляренка Олега Юрійовича про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради. Згідно з частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повноважень депутата місцевої ради достроково припиняється за рішенням відповідної ради у зв'язку з особистою заявою депутата ради про складання ним депутатських повноважень.
Натомість облрада поповнилась новими членами. Відтепер фракцію «За майбутнє» представлятимуть також Анатолій Ніколенко та Наталія Тернавська. Вони зайшли в облраду в порядку черговості за підсумками місцевих виборів у 2020 році.
Миколаївська обласна територіальна виборча комісія Миколаївської області на своєму засіданні від 6 серпня 2024 року постановою номер 17 та постановою номер 19 постановила зареєструвати обраними депутатами Миколаївської обласної ради 8 скликання наступних депутатів: Ніколенка Анатолія Анатолійовича від Миколаївської обласної організації політичної партії «За майбутнє», Тернавську Наталію Олександрівну від Миколаївської обласної організації політичної партії «За майбутнє».
Нові особи пройшли у депутатський корпус замість депутаток Оксани Калюжної та Олени Карої, які ще навесні склали повноваження. Відтак склад облради налічує 57 депутатів. Загалом за нинішньої каденції вже 9 депутатів склали свої мандати.
Враховуючи ту процедуру, яка передбачається законодавством, нормативними актами, депутати складають свої мандати за власним бажанням. Це особисте питання, з'ясовувати причину, по котрій пишуться відповідні заяви, це, мабуть, перевищення повноважень.
Також облрада погодила передачу в оренду Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини будівлі колишньої аптеки у центрі Миколаєва. Йдеться про приміщення по вулиці Олексія Вадатурського, 3, що належить обласному комунальному підприємству «Фармація».
Що відповідно до статті 101 Конституції України парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини, громадянина здійснює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Сьогодні в Україні працює 24 представництва уповноваженого регіональне, які знаходяться в кожному місті обласного значення.
Прошу Миколаїв приєднатися.
42 депутати проголосували за. Український омбудсмен Дмитро Лубінець особисто подякував за ухвалене рішення і розповів, які цілі ставить його представництво на Миколаївщині.
В цьому приміщенні буде створений регіональний центр, буде проведений ремонт за рахунок міжнародних партнерів і постійно будуть знаходитись мої співробітники, проводити зустрічі з громадянами, громадянками України, робити все, щоб дійсно захищати права наших громадян.
У тому числі центр буде займатися і питанням повернення полонених, а також пошуком зниклих безвісти. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.